Доброго дня, шановні. Сьогодні двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу показати підсумки того, як я у свій час прищепляв кілька місяців тому ем, абрикоси сортові вишні і як я захищав їх від різних напастей. От, значить, ось цей абрикос сорту Київський ранній, що я прищепив. Як бачите, я залишив лише одну прищепу. Тут була ще поруч інша, я її, вона не, не така сильна, я її прибрав. От, кілочки тут перебив по-новому. От, ну і щоб знову ж таки захистити від е, різних не, небажаних впливів, там, тварин, от, е, різних там стихій. От, я просто взяв навколо кілочків, е, обмотав скотчем. Тепер дивимося на результати щеплення сортовою вишнею. От. Зробив те саме. Прибрав уже такий капітальний захист. От, кілочки перебив, о, прибрав лишні живці, залишив тільки по одному у кожній, е, так сказати, загороді. От. Вважаю, що щеплення відбулося успішним. От. Фактично вже пішли гілочки сортової вишні. О, так що думаю, що все буде окей.